Дмитро Анатолійовичу, ми оголосили збір запитань від жителів громади, і, зокрема, деякі були, які стосувалися житлово-комунального господарства, і хотілося б почути жителям громади відповіді на них. Безпосередньо запитували, чи будуть зміни в розкладі з приводу вивозу сміття, бо не всім там зручно і так далі. Прошу.
Ну, вивоз сміття у нас проводить на сьогоднішній момент два комунальних підприємства. Це підприємство «Вараш Тепловодоканал» і комунальне підприємство «Житлокомунсервіс». Згідно проведених торгів конкурсу, на яких було розподілені мікрорайони, де саме вивозиться дане сміття. Там, де є ОСББ і безпосередньо на мікрорайоні Вараш і Перемоги, я думаю, що таких питань не виникає. Це більше питання, мабуть, стосується мікрорайону будівельників, там, де вивіз сміття проходить саме в ранню пору доби до 8 години ранку і пізню, після 17 години. Ми старалися наблизитися до того, щоб можливість була винести до роботи і після роботи. Завжди стараємося реагувати на дані питання. Відповідно, є комунальне підприємство, здійснює там житлокомунсервіс вивіз сміття. В принципі, завжди вони йдуть
На зустріч.
на зустріч, шукають шляхи вирішення даного питання. Навіть є такий момент, що коли вже немає можливості винести те сміття вранці і бачать, що ще немає там сміттєвоза, то залишають дане сміття для прибиральників. І прибиральники дане сміття вже безпосередньо в сміттєвоз його відгружають.
І давайте ще скажемо про те, що чому виникла така ситуація, чому поміняли графік, тому що була паливна криза свого часу, тобто
Звичайно, так. Були обмеження. Під час військового стану майже ми всі споглядали ситуацію, яка сталася на наших заправочних станціях. З такою ситуацією стикнулися наші комунальні підприємства. Тому графіки були змінені, виходячи з ситуації, яка склалася, а саме брак пального. Ну, але на сьогоднішній момент стараються комунальне підприємство вирівняти ситуацію і йде повністю на контакт. Якщо є безпосередньо по тому чи іншому будинку незручності, я прошу звертатися до комунального підприємства. Я думаю, в робочому порядку дані питання будуть врегульовані. Якщо ж ні, ми готові отримувати скажімо, побажання від наших мешканців, і будемо на них реагувати.
І безпосередньо побажання можна давати в контакт-центр, нова платформа, яка у нас є.
Так, звичайно. Для того дана платформа була створена для кращої комунікації з мешканцями.
Ще одне питання, яке надійшло до нас. Чи заплановано по місту Вараш ремонт доріг? Люди розуміють ситуацію, що склалась в країні, але все-таки хочуть почути відповідь на це питання.
Звичайно, що на сьогоднішній момент основна маса бюджетних коштів йде на оборонні витрати, але все ж таки у нас є плани, були і на цей рік відремонтувати принаймні дві ділянки дороги, капітальний ремонт зробити. А саме це вулиця була Соборна, це малося бути у нас співфінансування з обласним бюджетом. Дані роботи вже був оголошений конкурс, є переможець ще в минулому році. І дані замовником по даному виду робіт виступає управління капітального будівництва Рівненської обласної держадміністрації. Тому безпосередньо вони також сьогодні всі кошти майже йдуть на оборонні заходи, і фінансування на підданий об'єкт не було. В нашу чергу в нас також є документація на капітальний ремонт ділянки дороги від колишньої контори колгоспу «Надія», це в Старій Рафалівці, до школи Старорафалівської, також там досить складна ділянка. Виготовлена у нас є документація і також планувалося виконання даних робіт. Але в свою чергу на сьогоднішній момент ми не можемо його, бо погодні умови нам сьогодні не дають це зробити. Маю велику надію, що в наступному році, як стане погода і нам не буде заважати, і, звичайно, збройна агресія
На Рівненщині.
на Рівненщині, так, ми в наступному році втілимо даний проект в життя. І також є в планах розробити проектну документацію на вулицю Рівненську. Це в'їзд в наше місто, також в край негативному стані дана ділянка дороги, тому в планах пріоритетно також виконати там капітальний ремонт даної дороги.
Ще запитання було про облаштування бруківкою тротуару поруч бюро перекладів Будівельників 2. Ще яка там ситуація?
Значить, укладання бруківки проходить планово.
Дані вид робіт планується заздалегідь, тобто ж всі роботи, які сьогодні виконуються, вони були заплановані в минулому році. Є звернення громадян, депутатського корпусу також. На дані звернення було зреаговано, заплановані дані були роботи, були під ці роботи виділені кошти, і вони планово сьогодні виконуються. Тому, якщо от безпосередньо є звернення, ми ті звернення всі акумулюємо, розглядаємо, є комунальна комісія міської ради, яка теж розглядає, і безпосередньо також виставляються пріоритети до укладання бруківки, і не тільки, зокрема, і бетонування по місту, і в план забивається на наступний рік. Тому маю велику надію, що як все в нас буде добре, даний вид робіт буде запланований на наступний рік, і в наступному році ми зможемо його виконати.
І ще запитання так само по будівельників 5/1. Хочуть перенести відділення Укрпошти, і якщо мешканці заважають, там щось, ну, людина пояснює, в чому ситуація, на її думку, а насправді як воно є, що за ситуація там.
Значить, поясню дану ситуацію. В дійсності звернулося до нас ОСББ, на території якого розміщене дане відділення, що для мешканців даного під'їзду, в якому розташовано відділення, є певні незручності від відвідувачів <clears throat> Укрпошти. Вони хочуть саме під'їздом, скинулися коштами і хочуть встановити собі домофон і обмежити доступ других мешканців, щоб не заходили в їхній під'їзд. Ми контактували неодноразово з головою ОСББ, викликали сюди Укрпошту. Укрпошта, в свою чергу, нам доповіла, що у них немає можливості фінансово розробити проектну документацію і виконати роботи для того, щоб забезпечити окремий вхід в дане відділення. Навіть було так категорично були настроєні, що сказали, що ми можемо взагалі зібратися звідси з даного відділення і перейти в центральне відділення. Це буде для нас оптимізація і буде обґрунтовано. Але в нашу чергу ми домовилися з ними, що все ж таки ми в бюджеті будемо шукати кошти на виготовлення документації і на виконання робіт, щоб перенести вхід саме на другу сторону будинку, саме на алею, <clears throat> на проспект Шевченка, виконати відповідно окремий вхід для того, щоб задовольнити потребу і мешканців, які певні незручності є, і відповідно залишити дане відділення там, де воно є.
Дякую вам за відповіді на запитання. Їх було всього 4.
Будь ласка, готові завжди до діалогу і надання відповідей. Тому звертайтеся, для того і створена наша платформа контакт-центру. Заходьте, доносьте нам інформацію, де є певні недоліки, будемо старатися їх усувати швидко і якісно.